Він з таким гаслом, найголовніше, що було в його промові, «Let's finish the job» вийшов. Ну, всі так розуміють, всі так трактують, як «дозвольте нам завершити цю роботу», маючи на увазі допомогу Україні і перемогу. Ви так само трактуєте оптимістично це?
Ну, в Сполучених Штатах розпочинається дуже активна фаза висунення кандидатів. Висунення йде і від республіканської партії, і від демократичної. Але що зрозуміло і очевидно, це те, що ключові меседжі і одних, і других і кандидатів в середовищі демократичної партії, республіканської, вони в першу чергу стартують із теми російсько-української війни. І насправді вже давно очевидно, що і вибори всередині партії, тобто, бо праймеріз невдовзі розпочнеться, да він фактично вже йде в середовищі демократичної партії, республіканської, він буде також крутитися навколо <clears throat> теми війни. І як не дивно здається для когось, але події в Україні і російська агресія, і все, що з цим зв'язано, вони фактично наповнюють зміст усіх кандидатів без винятку. Причому ті, які і розраховують на перемогу, і ті, які просто розминаються для того, щоб брати участь в політиці. От якщо взяти загалом на сьогоднішній день, то до відомих тих, хто буде брати участь у праймеріз, вже більше десятка кандидатів. Зрозуміло, що ключовий поєдинок в кінці кінців буде між одним представником демократів і республіканців, так чи інакше, але зараз ви вірно акцентуєте увагу, власне, на змістові. Який зміст буде дискусії? І він буде точитися, очевидно, зрозуміло, навколо російсько-української війни, бо вона давним-давно вже стала і континентальною, і глобальною, і цивілізаційною. І, власне, не випадково, скажімо, десь з півроку тому розпочалися дискусії на деталях, там, про допомогу, якість допомоги, якість контролю за допомогою. А зараз вони виходять на гучні лозунги політичні, що хтось хоче зробити Америку знов великою на цій темі і розв'язати її. Ну, власне, всі чули цю браваду колишнього президента Трампа, а хтось хоче довершити цю роботу, як це демократи. Але треба розуміти, що і в середовищі демократів, в тому числі, і навіть навколо самого президента Байдена, є декілька різних позицій.
І, власне, ця різність позицій, яка, ну, зрозуміло, з України її не видно, вона й буде визначати в кінці кінців нюанс невеликий відсоток, який переважить всередині праймеріз на користь одного того чи іншого кандидата в одній чи другій політичній силі. З моєї точки зору, зараз говорити про шанси, ну, це абсолютно марна справа. Треба дійсно зосереджувати навколо якісного змісту ведення дискусій. Чи вдасться президенту Байдену мобілізувати свій електорат? Ну, я вам скажу, що якщо ця тема буде звучати так, як вона от зараз озвучена, дайте завершити мені розпочату роботу, то очевидно, що буде висунуто контраргумент, який буде звучати так, що такі рішення під силу приймати тільки молодим. І це вже очевидно, тому що навіть в силовому блоці цієї системи є вже визріло рішення, що необхідно прийняття радикальних рішень для того, щоб питання було розв'язано і з точки зору активності допомоги, і залучення до самого процесу, в тому числі і участі в певних там бойових операціях. Тому перше, що <clears throat> ми маємо розуміти, що тема війни буде темою номер один. І при цьому треба розуміти, що відноситися до цієї гарячої дискусії, бо вона іноді буде виходити за межі дозволеного. Треба, ну як ми відносимося філософськи завжди до виборів. Бо з позиції безпекового і дискурса війни дивитися на політичний процес, ну, трошки, скажімо, це трохи своєрідно, давайте я так використаю це слово, бо політичний процес скоріше нагадує певну публічну виставу, а війна носить трагедійний характер, це як найглибша акцептуація на найнижчих почуттях людини. І вони завжди, коли вони перекривають одне одного, ми отримуємо дикого образу страшного. І тому я розумію чудово, які можуть народитися зараз меседжі як в одному середовищі політичному, так і в іншому середовищі, бо воно ж різне. І одна справа – це офіційна позиція держави, а зовсім інша – це позиція регіональних політичних сил, там організацій. Я вже не кажу там сенаторів, конгресменів від тої чи іншої політичної сили. Зараз дуже важливо от на все це дивитися, узагальнюючи і порівнюючи там з двопартійною підтримкою, а не з тим, що буде зараз робитися всередині кожної політичної сили, тому що, ну, в Сполучених Штатах Америки за роки становлення нинішньої виборчої системи створено певна традиція ведення і завищення там і обіцянок, і в тому числі сподівань. Ну, власне, ми в цьому вчилися, ми до цього йшли і йдемо, я сподіваюся. Але ще раз кажу, якщо ми от стартуємо, то стартувати треба, я повністю з вами погоджуюся, із аналізу змісту, а не з розмови про шанси чи учасників. Бо в середовищі і демократичної партії, і республіканської йде дуже гаряча дискусія, а чи взагалі дуель Байден-Трамп потрібна Сполученим Штатам Америки. Навіть так стоїть питання.